Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую, знаєте, з тим наміренням, щоб кожен з нас в цей сьогоднішній день зважив на своє серце, яке воно є, чим ми живемо і що ми, і чим ми ділимось з іншими людьми. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи з книги Второзаконня. Бо як ви кріпко додержуватимете всі ці заповіді, що їх я вам заповідаю виконувати, якщо любитимете Господа Бога вашого, ходитиме всіма Його дорогами і триматиметесь Його, то Господь прожене перед вами всі ті народи, і ви запануєте над народами, що більші й сильніші від вас. Черговий раз ми бачимо, як Господь дарує нам рецепт перемоги. Хтось може казати, що Богові байдуже до України, що Бог нас не любить, чи Бог закрив очі на нас, що ми так всі мучимося і страждаємо. Але так можна казати тільки тоді, коли ти не знаєш, хто такий Бог. Так можна казати тільки тоді, коли ти не розумієш, як жити в цьому світі. Бачите, перемога має дві складові частини. Перемога є фізична на полі бою, і перемога є духовна. Фізична перемога, так, ми перемогли ворога, зруйнували його окопи, знищили техніку, можливо, загинули люди. Вороги наші, можливо, вони просто всі втекли. Все, ми вийшли на наш державний кордон, ми перемогли. Але залишається одне. Ким ми тоді залишимось, це раз? І ким залишились ці вороги? Ми фізично перемогли, але чи переможемо духовно? Вони фізично програли, але вони мають програти і духовно. Тепер поясню, що я маю на увазі. Перемогти духовно і програти духовно.
Коли сьогодні я зустрівся з одним із наших бійців, він запитав мене, каже, розкажіть щось про Ісуса. Я, знаєте, так трошки мене це вело в ступор. Чому? Тому що це був, по-перше, старший чоловік уже в віці. І сама це питання, знаєте, так, це дійсно для мене, особисто скажу, це така дійсно рідкість, коли ти приїжджаєш і люди не сміються з того, що ти є. Хоча зараз такого немає. Але оце питання розкажіть про Ісуса. Так от, розкажіть про Ісуса. І буквально з 2-3 секунди я навіть не розумів, що я маю сказати. Але прийшла добра думка, довіряю Богові. Я сказав, що для мене ця війна – це розп'яття Ісуса Христа. Тобто, я вам поясню. Христос перед своєю смертю в'їжджає в Єрусалим, переможець, цар, всі вітають. Через кілька днів його зраджують. Зраджують близька людина. Розпинають ті, хто знали про нього, ті, кого він оздоровляв. І що він робить на хресті висячи? Він молиться, молиться за тих, хто його розпинає. Як каже? Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. І кажу, оця молитва, яку він почув, почули два розбійники, які висіли з ним. І один з них покаявся. Сказав, пом'яни мене в царстві своєму. Я терплю за те, що я зробив, а ти терпиш невинно. І відповідь цього чоловіка мене теж вразила. Тобто ми маємо молитися за їхнє навернення? Кажу, так. Молитися за наше збереження нашого серця і за їхнє навернення. Бо вони не знають, що роблять. Тому і я кажу, мають духовно програти. Тобто мають прозріти той болван, той ідол, якому вони служать, він має зникнути з їхнього життя. І тоді вони прозріють. Тобто, та духовність, в якій вони зараз живуть, так я це скажу, має зникнути. Тому що ця духовність веде до чого? До смерти і знищення інших людей. А Бог цього не хоче. І водночас наша духовна перемога – це дотримання Його заповідей. Це дотримання отої любові, яку Він нам дарує. Бо саме в любові ми зберігаємо свою людяність. І це була, знаєте, відповідь і на інше питання теж хлопців наших, який запитався, знаєте, а що робити з тим полоненим? Бо в мені все більше і більше зароджується бажання з ними чинити те, що вони чинять з нашими хлопцями.
І кажу, не опуститися до їхнього рівня. І от сам, тобто не стати ними. Коли ти дозволяєш, тобто коли ти дозволяєш ненависті проникнути в своє серце і робити з своїм ворогом все те, що він робить, ти стаєш ним, тим самим ворогом. Ти йому уподібнюєшся, а навіть ще гірше стаєш. Тому що ти бачив приклад, яким не треба бути, але ти став ним. Тобто, ось ці два, знаєте, запитання, які сьогодні стояли переді мною, я бачу нині відповідь цьому. Молитва за свого ворога, бо вони не знають, що роблять. Але щоб перемогти, ми маємо слідувати Божим заповідям, жити за Його законом. І як каже сьогоднішній стих, тоді Господь Бог приведе нас до перемоги над народами, які набагато більші за нас. Тобто це наша ситуація з вами. Хто ми були проти Росії? Так. Знаєте, букашка проти слона. Але як в одній арабській казці розповідається, як слон насміхався з комара, каже, хто ти такий, комарик? Я слон, я тебе роздавлю, ти мені нічого не зробиш. Так, нічого, але я тебе переможу. Як і ти мене переможеш? Побачиш. І він скликав всіх своїх друзів, всіх своїх побратимів комариків. І вони всі почали жалити оцього величезнішого слона. В різні кусочки, частинки тіла. Скільки він не відмахувався, вони жалили і жалили. І цей великий слон спасся тим, що почав втікати і сховався в воду. Ось так маленький комарик, який разом зі своїми побратимами покарав надмінного величезного слона. Так само і ми, будучи слідуючи законом Божим, живучи Його заповідям, живучи любов'ю, перемагаємо духовно. Перемагаємо ті народи, а радше я скажу, той народ, який є набагато більший за нас. Але для того, щоб перемогти, треба любити. Для того, щоб перемогти, треба, знаєте, як би це сказати правильно, не боятися бути з Богом, мати чисте серце, сповнене любов'ю, і тоді ми переможемо фізично і духовно. Вони, програвши фізично, програють духовно, тобто знищать свого ідола, знищать ту фальшиву свою віру. І тоді прозріють і будуть людьми, І більше не будуть воювати з іншими народами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, кожного воїна, українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти і оздорови, Господи, кожного пораненого, як цивільного, так нашого захисника. Благослови і захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови і захисти, Господи, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, кожного українця, що є в полоні, поверни живим і неушкодженим, а тих, хто на окупованих територіях і в зоні бойових дій, захисти. Просимо Тебе, приведи до просвітлення серця, розуму і душі наших ворогів росіян, що вони визнали свої злочини, які здійснили, розкаялись в всіх своїх гріхах, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!